Друзі, будемо зцілюватися сьогодні. Тому що, знаєте, коли от ми захворюємо, хвороба прийшла, і ми так, ой, чого це сталося, ой, що робить, що робить? А знаєте, що треба робити? Найперше, згадати, що зробив для нас Ісус. І це книга Ісаї, 53 розділ. Він же, Ісус, зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. Розумієте, от треба на цьому стати. Він зранений був через мої беззаконня. І якщо ви думаєте, що ви така ідеальна людина, що ви нічого поганого не зробили, то це не так. Бо Біблія каже, що всі згрішили. Це почалося ще від Адама. І ви будете згодні зі мною. Іноді ми комусь заздримо, іноді ми на когось гніваємося. А Біблія каже, що це все гріхи. Так от, за наші гріхи Він був зранений і терпів хворобу через наші беззаконня. Тобто хвороба, друзі, це покарання за гріхи. Розумієте? Хвороба – це не від того, що в нас немає вітамінів або нас протягло. Біблія, а це ж основний закон життя людини. Так от Біблія каже, що хвороба – це покарання за гріхи. І дивіться, що написано далі в цьому вірші. Він же зранений був через наші, скажіть, через мої беззаконня і терпів хворобу через мої гріхи. На ньому покарання задля нашого миру. Його раною ми зцілилися. Розумієте, ми ж у завіті з Богом через Ісуса Христа. Тобто Він поніс всю оту хворобу, яка донімає вас. І написано, його раною ви зцілилися. Що треба робити? Не треба кожного дня казати «зціли мене, зціли мене, ти не зцілюєш мене, мені боляче». Це не віра. Це ми стверджуємо реальність. Але віра і реальність, друзі, це ж зовсім різне. Ми зцілюємося вірою. Коли Ісус ходив по землі, Він питав, а ти віриш, що я можу це зробити? І коли людина казала, так, Боже, я вірю, вона була зцілена. І те саме Він наказує нам, щоб ми жили вірою. Вірою проходили через тяжкі обставини, вірою зцілювалися, вірою отримували процвітання, вірою отримували відповіді на всі наші молитви. Тому давайте ще раз зараз перечитаємо оцей вірш і просто отак станемо.